Росіяни вже тривалий час не вдаються до масованого ракетного удару по Україні через те, що накопичують запаси ракет. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи "Інформаційний спротив" у щотижневій програмі "Машовець Холодна" на П'ятому каналі.
Я думаю, що основна причина – це накопичення відповідних засобів. Якщо ти згадаєш, вони пробували стріляти меншим нарядом сили засобів, там десь від 30 до 40 ракет запускали. Причому, бачиш, як вони поміняли тактику.
Тактику, так.
Да, якщо раніше вони зразу вивалювали в одному масованому ударі там декілька десятків, там багато десятків ракет, сподіваючись просто перевантажити нашу систему ППО таким потоком цих крилатих ракет, от, то зараз вони поетапно проводять дорозвідку нашої системи ППО, там запускають БПЛА, наприклад, і фіксують роботу нашої ППО по БПЛА, визначають найбільш перспективні маршрути, вносять зміни в маршрути своїх крилатих ракет.